Кадирівці в паніці втекли від українців у Курській області. Наші воїни просунулися до 3 кілометрів. Байден напружився. Чи буде Третя світова? Тим часом ворог тисне на східному фронті, на Покровському векторі напружено. А паралельно з цим анексований Крим накрили пожежі. Горять так звані «Вишки Бойка». Про це і не тільки просто зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. Рейдова операція Збройних сил України на російському прикордонні триває вже 20 днів. Напередодні ЗСУ взяли під контроль ще два населені пункти ворога. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у відеозверненні за вечір 25 серпня. Слухаємо.
Говорив щойно із головкомом Сирським. Є просування наше в Курській області від 1 до 3 кілометрів. Взяли під контроль ще два населених пункти. Тривають активні дії щодо ще одного населеного пункту. Є поповнення обмінного фонду. Дякую.
У сухопутних військах показали, що залишилося від бойовиків спецназу «Ахмат» Рамзана Кадирова після наступу українських військовослужбовців у Курській області РФ. Відповідними кадрами поділився командувач Олександр Павлюк у Телеграм. На відео, яке зняли бійці 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил, порожнє укріплення кадирівців. А ще у мережу виклали знімання, як танкісти 80-ї ОДШБ займають позицію та ведуть вогонь у танку. Кадри знову ж таки зняті нашими бійцями на напрямку Курщини у населеному пункті Мала Локня. Як то кажуть, Курська область зустрічає. На додачу до цього наші воїни таки добили і знищили останній третій міст через річку Сейм. Це підтвердив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Переправа розташовувалася біля Карижа у Курській області. Ця операція на Курщині ЗСУ стала справжньою червоною лінією і для Москви, і для Вашингтона. Байден, президент Сполучених Штатів Америки, вважав, що Зеленський своїми діями намагався втягнути Америку у Третю світову війну. Про це пише Financial Times. Видання пояснює, що президент України зробив великий ризик. Зараз він навіть готовий ігнорувати ядерні погрози Росії, бо бачить, що це пусті слова. Але Україна виборює своє виживання. Вона погодилася б на безпосередню участь США у війні з Росією, йдеться у статті. Тим часом Кремль продовжує впевнено наступати на український Покровськ, ігноруючи бойові дії на своєму прикордонні, зазначає Forbes. По суті, Росія змінює Курськ на частину східної України, Україна змінює частину сходу на Курськ. Це варто того, той чи інший обмін – це політичне питання, на яке немає простої відповіді для жодної зі сторін, наголошується у матеріалі.
Ситуація на цьому відтинку передової залишається вкрай напруженою. У районах Калинового, Воздвиженки, Новоолександрівки, Пантелеймонівки, Зеленого Поля, Миролюбівки, Гродівки, Новогродівки, Мемрика, Михайлівки, Карлівки точаться запеклі бої. Наразі ворог здійснив 38 спроб штурмувати українські позиції з початку доби. У 14 локаціях боєзіткнення тривають досі, резюмують у Генеральному штабі. За даними Deep State, ворог просунувся біля Новоторецька, Михайлівки, Яснобродівки, у Костянтинівці, Новогродівці та Залізному. Тим часом, за даними командування, на Курахівському відтинку від початку доби загарбники 11 разів атакували наші підрозділи. Активізувався окупант на Времівському напрямку, де за сьогодні відбито 3 штурмові дії противника в бік Вугледара та Водяного. 13 ворожих атак продовжуються в напрямку Пречистівки, Богоявленки і Новоукраїнки. Ворожа авіація завдала удару некерованими авіаційними ракетами по району населеного пункту Єгорівка, додають командуванні. Неприємність для агресорів трапилася вже на тимчасово окупованій території у Криму. Горять нафтові вишки, які ще називають «вишки Бойка». Вже не перший день території самого півострова гасять полум'я на горі ТП «Оба» під Феодосією. Спочатку російські пожежники заявили, що локалізували вогонь на 45 гектарах, але тепер площа займання виросла до 75 гектарів. Для ліквідації полум'я залучили авіацію. Вертольоти Мі-8 МНС Росії вже скинули 210 тонн води, і цього все ще замало. За останніми даними, із вогнем борються понад 380 пожежників і 105 одиниць техніки. Кримське місто Щолкіне охопила низка пожеж. У населеному пункті зафіксували 5 осередків займання, які виникли одна за одною. Так відомо, що спалах лісопосадки. Місто з одного боку оточує вручну посаджений ліс в районі будинку 78. Крім того, горіла, ймовірно, рослинність і сміття поблизу СНТ «Енергетик». Димиться Керч, а частина Севастополя та Балаклави виявилися без світла.
Що ж, бажаємо окупантам довгого блекауту. А вам на цьому дякую за увагу. Залишайте свої коментарі під відео, не забувайте про вподобайки та підписки на канал Сейчас і раджу натиснути на дзвіночок, аби бачити головні новини першими. Ще раз дякую за увагу. Побачимось. Одна з наймасованіших комбінованих атак з повітря за весь час повномасштабної війни. Росія всю ніч та ранок била по Україні. Випустила близько сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Постраждали 15 областей. Загинули щонайменше четверо цивільних. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. Крім того, уражені об'єкти на залізниці, зруйновано житлову багатоповерхівку. Все, що треба знати про наслідки злочинів путінських загарбників, ми зібрали в цьому випуску спеціально для вас. Закликаю підписатися на канал Сейчас, і ми починаємо. Недобрий ранок понеділка, 26 серпня, влаштувала окупаційна армія Російської Федерації для жителів України. Ще з ночі противник почав запускати по нам десятки безпілотників. За даними моніторингових каналів, над різними областями літали понад 80 дронів, але близько 8:27 почалися ще сильніші удари. Ворог задіяв ракети різних типів – крилаті, керовані та високошвидкісні, наземного, повітряного та морського базування, запускаючи їх із літаків та кораблів. Як бачите, географія атак охопила майже всю Україну, на зображенні приблизний маршрут прольотів. Отже, чим та куди били, пропоную зосередитися на кожному з регіонів окремо. І почнемо ми зі столиці. У Києві перша нічна повітряна тривога почалася о 3:08, менш ніж за півгодини оголосили про відбій. Згодом сирени залунали о 5:57. Це було пов'язано із ракетною небезпекою через загрозу пусків крилатих ракет із літаків Ту-95МС. Перші вибухи містяни почули о 8:26, влада сповістила про роботу ППО. О 9:09 пролунала ціла серія потужних бабахів. За інформацією від начальника Київської ОВА Руслана Кравченка, фіксуються пошкодження інфраструктурних об'єктів. Як виявилося згодом, один із прильотів ракети Х-101 прийшовся по Київському морю. Цей момент встигли спіймати на відео.
Ось все, пошла, диви.
Інший снаряд влучив по Вишгородській ГЕС, повідомляють місцеві ЗМІ. Що там відбувається просто зараз? Увага на екран.
Також внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є ураження приватних будинків у 4 районах. Телеграм-канали показали, що на місці піднімається стовп густого чорного диму. Так, ірпінський міський голова Маркушин звітує. Загорання вже ліквідується, втім є проблеми з комунікаціями.
Є значні пошкодження критичної інфраструктури. Сьогодні відключили електроенергію на всіх наших об'єктах водопостачання, водовідведення. Практично по всій громаді немає електрики. Ми переходимо на дизель-генератори. Водопостачання і водовідведення по громаді вже відновлено. Зараз наші хлопці-пожежники ліквідували пожежу від уламків ракети в нашій громаді. Жертв.
Екстрені відключення світла торкнулися всього регіону. Мер Києва Кличко додає, на правому березі столиці були перебої із водопостачанням. В області щонайменше один поранений. Йому вже надається необхідна допомога. А на цих кадрах перші хвилини після влучання ворожого шахеда по багатоповерхівці у Луцьку. Сам момент теж є на відео. Внаслідок російської атаки є загиблий, констатує міський голова Ігор Поліщук. В ОВА уточнили, що поранення отримали 5 людей. Окрім житлового будинку, в місті також ушкоджено об'єкт інфраструктури. Проліт ракети бачили над Хмельниччиною. Ось які кадри зняли очевидці. У міській раді заявили, мають пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі. Жертв і постраждалих від терористичних атак в громаді при цьому немає. Рух тролейбусів обмежено, проводяться усі відповідні заходи із відновлення електропостачання. Летіли повітряні цілі навіть на захід країни. 650-й окремий зенітно-кулеметний батальйон Збройних сил України показав, як збиває крилату ракету на межі Закарпатської та Львівської областей.
Збив! Збив! Збив!
На Житомирщині від масованої ракетної атаки постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, за попередніми даними від ОВА, внаслідок терористичних дій російського режиму загинула жінка.
Ще один загиблий на Дніпропетровщині. Це чоловік 1955 року народження. У Дніпровському районі сталося влучання по дачному кооперативу. Зруйновано 2 дачні будинки, пошкоджено 4 будівлі і господарчу споруду. Одного чоловіка, який знаходився під завалами, вдалося врятувати. Трагічні новини маємо із Запорізької області. Агресори вбили цивільну людину у Запорізькому районі. Ворог наніс удар поряд із приватним будинком. Крім того, за даними керманича області Івана Федорова, росіяни поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Там здійнялася пожежа, інформація щодо наслідків уточнюється. Масована атака торкнулася й Одещини. Внаслідок потужних вибухів над південною Пальмірою стоїть величезний стовп диму. Кількість постраждалих через атаку вже зросла до 7 людей, серед них 10-річний хлопчик. Троє постраждалих, зокрема й дитина, госпіталізовані у стані середнього ступеня тяжкості, сповістив глава області Олег Кіпер. Не оминуло небезпекою Сумщину, є влучання по об'єкту залізничної інфраструктури, повідомили в Укрзалізниці. Там пошкоджено контактну мережу та будівлі. Поранення отримав помічник машиніста. Нині спостерігаються затримки в русі поїздів через аварійні вимкнення, зазначили у компанії. На Харківщині внаслідок ракетного удару по цивільному підприємству Ізюмського району загинув чоловік. Ще дві людини отримали поранення. Зранку фіксували влучання по Немишлянському району Харкова без постраждалих. Влучання ракетою Х-22 було по селу Олексіївка Лозівського району. Горіла трава на площі 1 гектар. Дані про постраждалих не надходили. У селі Першотравневе Красноградського району пошкоджено об'єкт інфраструктури. Це дані зі звіту глави ОВА Олега Синєгубова. Загалом цієї ночі та на ранок 15 областей України постраждали. Підсумовує наслідки російських злочинних дій прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Цитую далі. На жаль, є пошкодження в низці регіонів. Укренерго вимушено застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. За вказівкою уряду голови ОВА розгортають за потреби пункти незламності. Міністр енергетики Герман Галущенко також назвав ситуацію складною. Наслідки атак уточнюються, енергетики вже працюють над їхньою ліквідацією, написав він у соцмережах. Відреагував на масований акт терору президент Володимир Зеленський. Зокрема, звернувся до світових лідерів. Почуймо.
І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи ППО, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16.
І разом з нашою ППО.
Зазначу, що ця атака відбулася після тривалої паузи. Протягом усього серпня та більшої частини липня ворог здебільшого атакував лише шахедами або незначною кількістю ракет. А остання масштабна комбінована атака пройшла ще 8 липня, коли росіяни використали 38 снарядів різних типів, включно із смертоносними цирконом та кинджалом. Шановні глядачі, як думаєте ви, з чим пов'язана така активність та агресивність ворога саме зараз? Чекаю на ваші думки під відео і закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та рідних, а більше новин обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.